Розділ 24. Дивний сон та його наслідки. Тарас міцно спав у ліжку. Лежав поверх покривала вдягнений. Здавалося, що заснув тоді, коли ще не збирався лягати. На письмовому столі горіла лампа, валялися розкидані підручники. Хлопцеві снилося, що він спить, а над ним схилився тиранозавр. І говорить жахливим нелюдським голосом: Ти спиш, Тарасе, як ти можеш спати після того, що накоїв? Я не винуватий, підскочив Невдаха. Тобі не уникнути покарання за те, що ти, такий сильний і досвідчений характерник, недооцінив супротивника. Не зумів відвернути ту жахливу подію на стадіоні, погрожував повелитель монстрів. Тарас стояв посеред кімнати і бачив, як вона трансформується. В одній із стін утворилася величезна темна діра. З непроглядних нетрів вийшли два людозвіри-охоронці з мерехтливими головами динозаврів. Вони стали по обидва боки від тиранозавра, неначе намагаючись від когось захистити свого боса. Схопити ледацюгу, наказав головний людозвір і зробив крок до отвору в стіні. За мною до країни всюди сущої!» Охоронці схопили хлопця під руки і поспішили вслід за повелителем. Якась надзвичайна сила втягла полоненого та його загарбників до жахливого, нескінченого темного тунелю і понесла ним з неймовірною швидкістю. Шкіра на обличчі Тараса почала розтягуватися, і, здавалося, от-от зірветься. На ній повиступали краплі крові. Полонений намагався захиститись і закритися руками. Але монстри міцно тримали його. Людмила Іванівна постукала в двері. Тарасе, пора снідати. Не почувши відповіді, вона заглянула до кімнати. Берші всі сюди! Це якийсь жах. На її крик прибігли Юрій Михайлович і Владислава. Вони побачили на ліжку Тараса, що лежав на спині з заплющеними очима. Його руки були підняті під прямим кутом до тіла, а шкіра на обличчі рухалася сама по собі, потім почала завертатися назад. Здавалося, наче хтось невидимий намагається натягти те бліде обличчя на барабан. Від таких жорстоких маніпуляцій прихованої сили на шкірі з'явилися краплі крові. Людмила Іванівна знепритомніла. Чоловік підхопив її. Дочка вже мчала із склянкою води. Вони намагалися привезти матусю до тями. В величезній печері, що освітлювалася смолоскипами, в одній із стін почав вимальовуватися отвір. Він все розширювався й розширювався. Раптом Тарас і людозвіри влетіли в нього. Хлопець ледве дихав. Його очі сльозилося, а на обличчі була кров. Прикувати до стіни, наказав тиранозавр. Слухняні пси старанно виконали наказ повелителя. Тарас опинився обличчям до стіни, з піднятими вгору руками. В кімнаті хлопця продовжували відбуватися дивні речі. Сімейство музик стурбовано дивилося на нього. Шкіра на його обличчі поступово приходила до норми, а руки лягли вгору по обидва боки від голови, як у прикутого до стіни. Владислава обробила подряпини на Тарасовому обличчі, та він не прокидався. Дівчина відчула щось жахливе, промовила до батька. Потрібно терміново їхати до Калинівського яру і привезти сюди Андріївну. Мудра пропозиція, доню. простогнала Людмила Іванівна. Лікарі навряд чи йому допоможуть. Тиранозавр помітив, що кров на обличчі полоненого зникла і скорчив гримасу, що мов би, промовляла. Куди ж нам тягатися з характерниками? Потім підійшов до хлопця і прогарчав З твоїми здібностями. Звільнитися від цих пут розплюнути. Та моя тобі порада не поспішай цього робити. І не тому, що охорона одразу ж поверне тебе назад. А для того, щоб врятуватися. Навіть крізь цей нелюдський регіт Тарас почув. Як за його спиною щось заскрипіло та загуркотіло, то віддані холопи зрушили з місця залізні засови на Велетенських дверях. Давай, хлопче, продемонструй нам свою витримку, сказав тиронозавр, коли їх відчинили. З темряви, мов з провалля, почулося гучне дихання, що зі свистом виривалося. Мов би з велетенських шкіряних міхів якогось потужного, середньовічного органу. Чоло хлопця одразу вкрилося краплями поту. Пити, та ось же вода поруч, в двох кроках позаду мене. Зараз виберуся з цих кайданів і буду пити, пити, пити. Тарас смикнувся наче збирався звільнитися. хе <хи> ге головний людозвір. Стоп, це ж витівки тиранозавра. Вочевидь, якась підвладна йому сила примушує мене відчувати жагу. Не можна піддаватися. Тарас втратив свідомість, його ноги підкосилися, і він повис на руках. Людмила Іванівна зайшла до кімнати Тараса. Сутеніло, і дітей майже не було видно. Вона включила бокове світло. Ще не приїхали? втомлено спитала донька, яка сиділа біля нерухомого хлопця. З коридору почувся шум. До Тараса підійшла Андріївна. В напівтемній печері нічого не змінилося. До полоненого. Який ще не прийшов до тями, донісся старечий голос. Хлопчину мучить жага. Змочіть йому губи. Владислава, схилившись над ліжком, торкнулася до губ Тараса змоченим в холодній воді пинтом. Андріївна, погладжуючи його по голові, промовила. Хлопчика полонили жахливі монстри. Що випробовують на ньому свою новітню зброю. Як нам його повернути? спитала Владислава. Повернеться без сторонньої допомоги. От тільки пройде випробування, що сам на свою голову й накликав, пояснила старенька. І що ж нам робити, поки він знаходиться в такому дивному стані? спитала Людмила Іванівна. Та що ж тут, голубко, поробиш? зітхнула бабця. Власне, потрібно постійно бути поруч, і діяти за обставинами. Поставте для мене стілець в головах цього бідолахи. Вона дочекалася, поки Людмила Іванівна виконає її прохання і, вмістивши своє старече тіло на краєчок стільця, Монотонно зашепотіла свої таємні замовляння. Владислава помітила, що на зап'ястях Тараса виникли подряпини у вигляді браслетів. Вона спробувала опустити його руки, що були досі підняті вгору. Не вдалося, руки мовби скам'яніли. Тоді дівчинка густо змастила ці дивні подряпини цілющим кремом. Руки Тараса зненацька вислизнули з залізних кайданів. Він впав на кам'яну підлогу і отямився, обвів поглядом свою похмуру в'язницю навколо ані душі. Лише тіні від палаючих смолоскипів стрибали на міцних стінах. Коли раптом обидві його руки різко опустилися вниз, дівчина закричала Дивіться! Звільнився від пут, сердешний, промовила Андріївна. Тепер він прокинеться? спитала Владислава. Як тільки звільниться з полону, дитинко, місяць і зорі заглядали у вікно, Мов би кликали зморене дивними пригодами сімейство відпочити. Розтираючи пошкоджені руки, полонений, роздивлявся навколо. Як я й думав, в цій печері немає ніякого джерела. Хто ж навіював мені, що я хочу пити? Ти ускладнив собі задачу, Тарасе, рявкнув тиренозавр, увійшовши до печери. Прислужники також волочилися за ним. Тепер тобі доведеться самостійно долати чергову спокусу. Хайдани вже не втримають. Чи закувати тебе знову? Ха-ха. Нащо? Не витрачай дарма часу. Адже я готовий виконати будь-яке твоє доручення. Хе. -хе, -хе. Який зговірливий характерник. Якби всі були такі поступливі, мені не довелося б створювати цю смертельну зброю. Про яку зброю ти говориш? Про ту, дію якої ти вже частково відчув на собі. Ну, як враження дай оцінку моєму творінню. Ти сам бачив, як мені було. Твоє щастя, що ти не обернувся і не зустрівся з ним поглядом. А то що? Смерть повільна. Жахливо перетворився б на купу попелу. Я хочу бачити твою зброю. Тиранозавр підвів полоненого до гігантських броньованих дверей. Охоронці знову відчинили їх. За бронею виявилося темне скло. Сміливіше, підбадьорив головний людозвір, він не побачить твоїх очей. Хлопець обережно подивився крізь чорне скло. За ним виявилася ще одна печера, в якій знаходився гігантський розміром з динозавра черв'як, що мав величезні очі, які стирчали над тим місцем, що можна назвати головою. Вони постійно змінювали форму. З шароподібних перетворювалися в пласки, а потім навпаки. Всередині кожного ока хаотично плавали три зіниці у вигляді рисочок. Як батько милується своєю дитиною, так і тиранозавр милувався цим гидким чудовиськом. Зараз мій малюк спить. Його зіниці постійно так плавають? спитав Тарас. Коли він відчуває живе тепло...» Зіниці вибудовуються в трикутник, і тоді очі перетворюються на смертельну зброю. Мій хлопчик примушує жертву відчувати жагу, знесилює її, а потім притягує погляд і вбиває Ха-ха-ха. Ну, Нащо все так ускладнювати? По-моєму, простіше було б. Ну, наприклад, проковтнути жертву або задушити. Геніальність мого винаходу полягає в тому, що він може знищити характерника, а проковтнути чи задушити представника цього племені, як ти сам вже здогадався, не вийде. Тепер козацький кіш озера талантів. Практично в моїх руках. Скоро я доберуся до нього. Але спочатку мені необхідно провчити одне нахабне дівчисько, яке ти заманиш сюди. Я склав план, і ти маєш чітко слідувати йому. Владислава і Юрій Михайлович зайшли до кімнати. Андріївна сиділа на стільці біля ліжка Тараса і монотонно шепотіла замовляння. Раптом здригнулася, неначе її пронизало струмом, і вигукнула Він повертається. Усі схилилися над хлопцем. Шкіра на його обличчі знову почала виробляти таке, як і минулого разу. Схоже, він зазнає жахливих перевантажень, як льотчик чи космонавт. Долаючи земне тяжіння, зауважив Юрій Михайлович. Тарас розплющив очі і ледь чутно прошепотів. Де я? Все добре, Тарасе, ти вдома. Владислава обережно витерла краплі крові на його обличчі. Людмила Іванівна подала нещасному чаю. Ось попий чайок з лікарських трав, зібраних поблизу Іванівського форту. Тарас зробив декілька ковтків. Владиславі кортіло швидше залишитися з другом на одинці і розпитати про його дивний стан. Тому вона запропонувала бабці відпочиньте, Андріївно, а я посиджу біля Тараса. Юрій Михайлович, вгадавши настрій доньки, допоміг старенькій підвестися і вивів її з кімнати. В кухні батьки дівчинки і Андріївна всілися за стіл, бо нарешті усі відчули, що зголодніли. Людмила Іванівна не втрималася. Я так хвилююся, що і з Владиславою щось подібне може статися. Не переймайся, голубко, заспокоїла бабця. Вона сильніша за будь-кого з нас. Її чаклунська сила зростає з кожним днем. Хто хто, а я знаю. Чому ж тоді вона не змогла зрозуміти, що відбувається з Тарасом? спитав Юрій Михайлович. Андріївна проскрипіла. Час не прийшов. Як прийде час, вона багато чого зрозуміє і з усім впорається. Підпертий подушками Тарас сидів у ліжку. Владислава відчинила вікно. Як тільки дивно і водночас приємно було бачити яскраве сонечко після всього пережитого, я був у полоні в людозвірів. Вони застосували якусь магію, щоб викрасти мене, та щось не спрацювало, і вийшла от така чортівня. Хлопець розвів руками, вказуючи на ліжко й подушки. Тиранозавр оскаженів після твоєї Владиславо, футбольної операції. Ти розлютила його, страшенно розлютила. Він знайшов спосіб, як тобі помститися. Його розвідка викрала прохора Івановича і гонту. Невже? вигукнула дівчина. Це тиранозавр сказав, він міг тебе обдурити. Я сам їх бачив. Впевнено збрехав Тарас. Я б звільнив козаків, аби знаходився в тому місці увесь, а так не вистачило сили. Владислава заметушилася. Потрібно негайно рятувати наших друзів. Я не покину їх у біді. Прекрасно, подумав зрадник. План тиранозавра спрацював. От тільки як мені потрапити до країни всюди сущої. Спитала непосидюча рятівниця. Не мені, а нам. Ти ще занадто слабкий, а чекати не можна. Дай мені добу. Я відновлю сили і розповім, як ми туди потрапимо. Через добу вони розмовляли на балконі. Я чув, як охоронники перешіптувалися, що підземним тунелем велика група людозвірів. Скоро вирушить з країни всюди сущої до України, розповідав Тарас. «Ні за що не здогадаєшся, де знаходиться вихід з того тунелю. де ж. Неподалік від Калинівського яру. Оце так лихо! злякалася Владислава. Де ж саме? На території Іванівського форту. Мені навіть вдалося винюхати більше. Вихід замаскований в самісінькому центрі форту. Нічого собі, здивувалася дівчинка, а мені розповідали, що там колись був резервуар водозбірник. Схоже, людозвіри знайшли йому інше застосування. Тепер ясно, як ми зможемо потрапити до країни всюди сущої. Ти готовий? з очей дівчинки визирнула нетерплячка. Тарасові саме це й потрібне було. Тому він промовив швиденько. Пропоную обернутися на соколів і гайда. Хвилинку. Владислава побігла до кімнати, взяла зі столу аркуш паперу і написала Ріднесенькі мої, не хвилюйтеся, не розшукайте нас, ми скоро повернемося. Кинула ручку і вибігла на балкон. То що, беремо курс на Іванівський форт? Через мить з балкону зринули два соколи, що, розлетівшись понад висотками в різні боки, почали вирівнювати свій маршрут в одному напрямку. Птахи так поспішали, що й не зчулися, як побачили внизу територію форту, яка, вочевидь, цієї холодної осінньої пори вже не цікавила занадто допитливих селян. Соколи пішли на зниження. І приземлилися біля того злощасного, круглого заглиблення, яке серед краєзнавців завжди вважалося резервуаром водозбірником. Сонце, мов відчуваючи щось лихе, раптом сховалося. Звідусюди насували чорні хмари. Владислава і Тарас поквапом піднялися з трави. Не бачу я ніякого входу. Промовила дівчинка, роздивляючись. Це ж портал, а не лас. Тарас схопив її за руку і потягнув за собою, підганяючи, хутко до східної стіни, я знаю, що робити. Вітер шаленів, заходила буря. Бери меню землі, наказав підступний перебіжчик. Наївна подружка намагалася відідрати від твердої поверхні хоч би грудочку, та нічого не виходило. Тоді вона висмикнула зі свого волосся гостру металеву шпильку та за її допомогою надряпала пригоршню і висипала в долоню Тарасові. Біжімо до східної стіни, намагався перекричати бурю, відданий агент тиранозавра. Біля всіх чотирьох стін форту Владислава набрала по пригоршні. А тепер станемо в центрі цього таємничого резервуара водозбірника, підштовхнув подружку Тарас. Кинув одну пригоршню. Тепер ти кидай. Другу пригоршню кинула Владислава. Потім знову Тарас. Потім вона дуже повільно висипала останню. І як тільки в руках дівчинки не залишилося жодної піщинки... Земля під їхніми ногами розверзлася. Здавалося, що природа шаленіла від такого вчинку. Розпочалася страшенна злива. Не було видно ані землі, ані неба.